Так, друзі, всіх вітаю, слава Україні! Сьогодні на ремонті така от машинка Indesit чи Ariston, ну, коротше, одне і те саме. Значить, дивіться, що з нею. Ну, значить, вмикаєте в розетку, вона зразу мигають отут всі оці діоди і одна отут, де програма. Зараз я от підключив. Ну, на машинці забув зняти, як то було. Зараз я вам, от, бачите, включаю в розетку через лампочку. О, і от тако. Я не знаю, видно, камера передає. Оцей світодіод нижній. І оті всі, весь ряд, і замок, от все просто мигає. Бачите. І все, більше нічого не. Ну, тільки в розетку запихайте, не треба нічого вмикати. Все, значить що? Ну, я думаю, що проблема в силовому модулі тут. Щось, напевно, з живленням. Щось таке похоже на конденсатор якийсь сівший. Ну, коротше, щось будемо зараз шукати. Бо тут я бачу так все чистенько, гарненько, тут нічого такого, ну, критичного не замітно. Все, йдемо, знімаємо цей пластик. Ну, я думаю, це зрозуміло. Ось тут є такі защіпки, тут, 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 тут. Коротше, їх такою лопаточкою піддіваємо, раз-раз і роз'єднуємо пластик і дивимося, що всередині. Так, друзі, тільки зняв цю кришку і зразу видно, ось дивіться, бачите, конденсатор вздуло, купа пилюки щіточної, це все треба помити. УЛНка якась така, не знаю, так якби їх хтось гриз чи плавив чимось. Тобто, не знаю, можливо, її теж прийдеться поміняти. Але до того все працювало. Ну, значить, може, трогати не будемо наразі. Значить, що, випаємо цей конденсатор, замінюємо, провіряємо оці. Ого, щось він так шатається легко. Оці, цей. Ну, коротше, вже провіряємо. Випаюємо їх всі, провіряємо. Зачищаємо тут все, миємо від тої щіточної пилюки, з другого боку те ж саме. І будемо пробувати. Так, глядачі, дивіться, другий бік. Тут уже хтось щось. Якраз там і паяв хтось щось. Якраз там до той конденсатор. Ну так. Діоди щось там, по-моєму. Ладно, зараз це все почистимо, ну, тому що не можна отак залишати оце все. Ну, Бачите, там флюс, оцей все. Ну, після себе треба це гарно вимити. Оцю пилюку треба всю, тому що вона ток проводить. Значить, все чистимо, перше миємо і випаюємо конденсатор. Ось дивіться, друзі, випаяв цей конденсатор. Бачите, як він здуло його, він є на 680 мікрофарад, 10 вольт. Все, в принципі, я вже припаяв тут новий. Ось такий чорненький, бачите. Зараз йду ще там ті всі повипаю, провірю на ESR. Я думаю, їх всіх треба замінити. Ну і все, будемо пробувати включати. Так, друзі, замінив оцих три конденсатори. Вони вже такі, ну, цього замінив здутого, це зрозуміло. А ці вже такі були якісь підуставші. ESR там вже був трохи повишений. Ну, коротше, я їх замінив на нові. Все, от включаємо в розетку. Зараз дивимося на цей модуль. О, бачили, мигнув і виключився. Все, включаємо на кнопку. О, бачите. О, все. Ну, зараз виб'ю помилку, тому що нічого не підключено. Ось, вимикаємо. Ось, вмикаємо. Вимкнули. Видно, так? Я не знаю, видно на камеру? О, вже вибило помилку. Все. Ось такий от легкий ремонт. Не важкий. Все, підписуємося на канал, ставимо пальці догори. Ну, як завжди все. Все, всім миру, всім здоров'я.